Привіт! Розкажу трохи про свого брата. В нього в дитинстві була одна дуже цікава привичка. Коли мама готувала щось нове і пропонувала йому, він втікав в іншу кімнату, забивав двері дошками і мінував поріг. І справа тут зовсім не в кулінарних талантах моєї мами, бо вона дійсно смачно готує. Коли вона все-таки пробивала оборону і зв'язаний Олег все-таки куштував, зазвичай реакція в нього була одна: "Круто, а можна добавки?" Наступного разу конкретно ця страва йшла на ура. Коли мама знову придумувала щось нове, він знову ховався. Я колись дуже не любив сало. До того часу, доки не спробував його. Так само багато хто не любить айфон, тому що ніколи його не мав. А тепер візьми листочок і ручку і сам напиши 10 речей, які ти колись не сприймав, а потім вони стали улюбленими. Логіка зрозуміла? Ми боїмося постукати в двері не тому, що вони можуть на нас впасти, а скоріше того, що може бути за ними. Навіть якщо там дівчата в джакузі. Уяви темну кімнату. Це може бути навіть твоя кімната в тебе ж вдома, але без світла. Ти йдеш і раптом чуєш «Бабах!». Розумом ти розумієш, що це швидше за все твій кіт вернувся з прогулянки. Але підсвідомість скоріше скаже, що це демони. Включаєш світло, дивишся на Мурзика і думаєш: ну да, похож. В двох словах, наші страхи — це як маленька дитина, яка грається з лупою. О, жучок. О! І так, діагноз номер 1: я цього не знаю і мені страшно. Лікування – спробуй, і тебе попустить. Діагноз номер 2. Я знаю занадто багато. Це скоріше навіть не діагноз, а ускладнення після першого. Як тобі «Аватар»? Та, фільм говно. Ясно, а коли ти дивився? Та ні, мені розказували. Бабцю, чули, в Мухосранську вибрали нового мера? Та знаю я тих олігархів, всі вони злодії. Тату, тату, я сьогодні восьминога через дорогу переводив. Не бреши мені, мабуть, знов курив за школою. Чули, а на п'ятому поверсі нова жителька поселилась. Ну, проститутка, напевно. Сама родзинка в тому, що кожен такий оратор на 100% впевнений в істинності свого твердження. Ну, або на 85%. А тепер давай приймемо пігулку. Для того, щоб твої слова можна було розглядати в суді, все, що ти скажеш, має ґрунтуватися на фактах і доказах. І для кожного окремого з них ти маєш точно і без заминки назвати час, місце, де це відбувалося, обставини і, власне, що саме відбулося. Інакше тебе посадять. Ну і фінальний штрих. Якщо ти якоюсь справою, абсолютно неважливо в якій сфері, розмноження рожевих хом'ячків, створення аптеки швидкого харчування на Марсі чи колекціонування австралійських коників, займаєшся хоча б півроку, промові дійсно займаєшся, а не відвідуєш, так як я пари. Тоді ми можемо вважати, що ти в цій справі розбираєшся. В іншому випадку тобі або прийдеться дуже багато вчитися, я скажу, це саме те, що дійсно було б варто зробити, якщо ти хочеш нових результатів в своєму житті, або знайти себе в чомусь іншому. Але ніколи не ходи і не розказуй всім сусідам, що ти вже все знаєш. Це твій інстинкт говорить тобі, що ти вже все знаєш, а реальність показує, що ти все ще сидиш у печері. Не бійся нового, бійся старого. Чи ти знову хочеш прожити ще один день сурка?